Вибираючи товар для свого комп'ютера, я часто звертаю увагу не лише на його функціональність, але й на зовнішній вигляд. Покупка корпусу Casecom CJ-171 450W 120mm ATX Black в мілі ампер годиназині Торба була для мене прекрасним вибором. Цей корпус вирізняється своїм стильним дизайном та надійною конструкцією, що надає йому елегантний і солідний вигляд. Його чорний колір і матове покриття додають йому нотку сучасності і впевненості. Він підходить для будь-якого інтер'єру та завжди буде виглядати стильно та дорого. Однак, не лише зовнішній вигляд відзначає цей корпус. Внутрішній простір прекрасно організований, забезпечуючи зручну установку компонентів. Він оснащений 120 мм вентилятором, який забезпечує ефективне охолодження системи, допо мілі ампер годинає уникнути перегріву та подовжує термін експлуатації всіх компонентів комп'ютера. Особливо мені сподобалась наявність вбудованого блока живлення потужністю 450 Вт, це дозволяє значно спростити процес збирання системи, необхідно лише підключити потрібні компоненти і все готово до роботи. Крім того, це забезпечує достатню потужність для нормальної роботи всіх пристроїв, які я маю намір встановити. Купуючи корпус Casecom CJ-171 450W 120mm ATX Black в мілі ампер годиназині Торба, я був задоволений не лише його виглядом, але й якістю та функціональністю, яку він пропонує. Рекомендую цей товар всім, хто шукає надійний, стильний та функціональний корпус для свого комп'ютера.